Вишиває травень хрестиком і гладі, і мережить квіток, клумби і двори. У вінок розкішний подарунок саду упліта найкращі теплі кольори. Хрестиком і гладі, ніжністю і любов'ю розцвітає щастя ген на полотні. Виший і для мене квіточку бузкову із п'яти пелюсток, а чому би ні? Барви наймиліші підбирає травень, білі то калині, сонцю золоті, мліють на осоні, верби кучеряві, вишиє зеленим їх на полотні. Сердечком червоним пелюстки півонії, півники рожеві, срібно голубим, пестить і цілує пелюсткові скроні, вишиті травневе з душі глибин.